Всім привіт! Мене звати Вадим, я дуже радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про п'ять книг, які я прочитав за останній місяць. Це не все прочитане, я все експериментую з форматом прочитаного, тому що це не мій улюблений формат, і я хочу читати в задоволення, а дуже часто я просто намагаюсь прочитати якнайбільше, і мені здається, я багато чого втрачаю. Тому я вирішив трохи поекспериментувати і розповісти тільки про п'ять книг, які мені дуже сильно сподобались. Це всі книги, які я можу оцінити на п'ять з п'яти. І це книги, які я, звичайно, можу майже порадити кожному. Тут а, кожен знайде щось для себе, тому що всі п'ять книг дуже різні. Перед тим, як перейти до книг, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть в коментарях, що вам сподобалось з вашого прочитаного останнім часом найбільше, і, можливо, я знайду щось цікаве для себе. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Добре, давайте перейдемо до першої книги. Це бестселер New York Times номер один. Книга називається «Я рада, що моя мама померла» від Дженнет Маккерді. Це не роман, а мемуари, але ця книга читається неймовірно захопливо, хоча історія, яка тут описана, дуже страшна. І назва книги повністю, як на мене, відповідає тому, що відбувається в книзі, як би це жахливо не звучало. Я думаю, багато хто знає, хто така Дженнет Маккерді. Це дуже популярна американська акторка, яка грала в серіалі «iCarly», який виходив ще в нульових. В цій книзі, по суті, розповідається нам про її життя, про її непрості, дуже аб'юзивні стосунки з мамою, про те, як вона прийшла до акторства, про зйомки, кастинги і те, як це все повпливало на неї в дорослому житті. Мати Дженнет, вона вирішила, що її донька, вона неймовірна і вона повинна досягти успіху. Вона робила все для того, щоб реалізувати свої мрії. Вона хотіла бути акторкою, вона хотіла мати цю популярність, вона вирішила все це реалізувати в ролі Дженнет, яка мала єдину ціль в своєму житті – це догодити своїй матері. І, звичайно, це все доходить до неймовірно катастрофічних наслідків. В дорослому житті Дженнет зловживає алкоголем, у неї розлади харчової поведінки, у неї в дорослому житті неймовірно складні стосунки з мамою, тому що а, вона не хоче, щоб вона дорослішала. І книгу читати дуже боляче, але, мені здається, її я можу радити прочитати всім, тому що ця історія настільки сильна, це точно книга, яка входить в топ кращих книг, які я читав в своєму житті, тому що вона викликала у мене стільки емоцій, і в основному це була злість, Мені було дуже шкода Дженет. Хотілося просто, щоб хтось з дорослих, які е, працювали в індустрії телебачення, нарешті звернули увагу на цю жорстоку поведінку її матері, але, звичайно, цього не відбулось, е, тому що всі, в принципі, були зайняті тим, щоб заробляти гроші. І Дженет, вона єдина тримала фінансово практично всю свою сім'ю. Тому, як ви можете зрозуміти, тиск був на неї неймовірний. Книгу, ще раз повторюсь, дуже раджу, вона дуже сильна. Історія, яку, мені здається, дуже складно забути після прочитання. Але я думаю, що книга може виявитись тригерною, особливо якщо у вас складні стосунки з мамою, то, можливо, краще її не читати. Наступна книга, після прочитання якої я спочатку подумав, що непогана книга, доволі цікава, мені сподобалося, як вона написана, і є над чим подумати. Книга ніби виправдала мої очікування, але після того, як пройшло вже декілька тижнів, я зрозумів, що книга сподобалась мені набагато більше, ніж я спочатку подумав. Це я говорю про авторку Керолайн О'Донох'ю. Роман називається «Випадок з Рейчел». Я дуже сильно чекав вихід цієї книги українською, я її передзамовляв і був трохи розчарований її перекладом, тому що видавництво «Віват», <laughs> звичайно, постаралось трохи зіпсувати враження своїм читачам. Це все зроблено спеціально для того, щоб, як я думаю, обійти податок на дорослі слова. Наприклад, секс в цій книзі називається шпіліндриканням, шпеканням. Тут навіть член одного разу згадується як шкіряний свисток, що е, мене дуже здивувало, і всім, кому я це розповів, е, вважають, що це жахливо. Але цей переклад мене дратував буквально перші сторінок сто. Потім я вже якось е, звик до цих е, шпіліндрикань, і, в принципі, я повністю занурився в цю історію, і мені книга сподобалась. Але якби переклад був кращий, то, <laughs> звичайно, цій книзі ціни б не було. А так, трошки це мені зіпсувало читання. Я не дивився в оригіналі, можливо, там теж є якийсь сленг чи діалект, але я в цьому дуже сумніваюсь, бо книга справді доросла, це не дитяча книга і не підліткова. Тут описуються історії життя двадцятитрьохрічних молодих людей, тому, звичайно, вони займаються сексом, він тут згадується дуже часто. Я був дуже здивований, коли е, почав читати цю книгу і побачив переклад. Про що ж ця книга? Тут нам розповідається про головну героїню Рейчел, як можна зрозуміти з назви, і про її друга, якого звати Джеймс. Вони разом е, винаймають квартиру, також вони разом е, працюють в книгарні. Обожнюю, коли головні герої в книгах працюють в книгарнях чи якось пов'язані з книгами, це завжди додає якоїсь атмосфери, якогось шарму. Рейчел, вона навчається, Джеймс, він просто працює, вони проводять час разом, вони багато гуляють, розважаються, і вона захоплюється своїм викладачем, якому, здається, тридцять вісім чи тридцять дев'ять років, і вона вирішує влаштувати йому презентацію його книги, першої його книги, яку він написав, і саме так вона хоче його звабити. З цього просто закручується весь сюжет, з цієї презентації. Вона знайомить професора з Джеймсом, у них там невеличкий спойлер, у них там зав'язуються деякі стосунки, це квір-роман. Професор разом з його дружиною входять в життя Джеймса і Рейчел. Ця книга мені чимось нагадала романи Саллі Руні, особливо «Розмови з друзями». «Розмови з друзями» я обожнюю, це одна з моїх улюблених книг, тому, звичайно, ця історія мені теж сподобалась. Ну і Керолайн О'Доног'ю, теж ірландська авторка, описуючи час десь дві тисячі восьмого — дві тисячі десятих років, коли була економічна криза в Ірландії, не було роботи, багато скорочень, тому герої намагаються всяко вижити в цей складний час, плюс зрозуміти себе, взагалі зрозуміти світ, людей, як жити. Вони закохуються, багато гуляють, розважаються. Я таке дуже сильно люблю, тому що люблю читати книги про героїв, яким біля двадцяти трьох, можливо, до тридцяти років, тому що це якраз той період, який я зараз переживаю в своєму житті, тому мені вони дуже близькі, їхні переживання. Можливо, саме тому мені ця книга так сильно сподобалась. Раджу цю історію всім, хто любить книги Саллі Руні, кому подобаються квір-романи. Саме для вас ця книга буде дуже цікавою. Наступна книга, яка мене теж дуже вразила, від якої я взагалі нічого не очікував, це Марі Бенедикт «Єдина жінка в кімнаті». Це історія про дуже відому акторку Геді Ламар, яка також була науковицею, завдяки якій ми зараз взагалі можемо користуватись телефонами. Починається історія, коли їй біля дев'ятнадцяти років, коли вона знялась у фільмі еротичному «Екстаз», який всі розкритикували, вона грає в театрі, і там вона зустрічає чоловіка, який до неї залицяється. Мені дуже сподобалась Геді Ламар, вона була дуже сильною жінкою, з досить молодого віку, вона знала, чого вона варта, хоч їй і не повезло, і вона вийшла заміж за дуже жорстокого чоловіка, який хотів її тримати в золотій клітці, але вона зробила все, щоб покинути його. Вона приїхала в Голлівуд, вона знімалась у фільмах, і в той же час їй дуже не подобалось життя в Голлівуді, їй не подобалась ця розкіш в час, коли Європа була повністю поглинута війною, коли її знайомі, її сусіди, родичі, їх знищували нацисти. Книга, звичайно, дуже сильна, але в той же час вона не є емоційно важкою. Вона показує, наскільки важливо вірити в себе, як важливо відстоювати свої інтереси. Це чудова історія, дуже натхненна. Єдине, що мені трошки не сподобалось, це моменти, коли були описані оці її наукові спроби, от те, як вона з цим композитором робили свій винахід. Я там, чесно, взагалі нічого не зрозумів, тому що з фізикою у мене все дуже погано, і я читав і такий: боже, я реально нічого не розумію, що вони роблять, про що вони говорять. Хоч ніби там якоїсь надзвичайної термінології не було, але в той момент я почував себе дуже тупим. Тут всього насправді небагато, всього декілька сторінок, але це єдине, що я не зрозумів в цій книзі. Тому, якщо вам подобаються історії про сильних жінок, обов'язково раджу почитати вам теж цю книгу. Наступна книга, яка мене вразила своєю незвичністю, тому що це скандинавська письменниця Ліна Вулф. Роман називається «Коханці-поліглоти». Я дуже люблю скандинавських авторів. Мені подобається те, як вони пишуть, мені подобається їхній менталітет, оця їхня дикість характеру, якась тваринність внутрішня. Такі завжди дивні, часто аб'юзивні стосунки описуються в їхніх книгах, звичайно, не беручи до уваги Фредріка Бакмана, тому що Фредрік Бакман – це якийсь дуже американський скандинав. То ця історія, от вона дуже скандинавська, моментами навіть гидка. Якраз все, що я люблю в скандинавських авторів. Ця книга отримала якісь шведські нагороди, але вони для мене всі невідомі, тому це якби не особливо важливо. Книга ділиться на три частини, це три доволі різні історії життя героїв, але всі ці три історії, вони поєднуються. Як вони поєднуються, ви зрозумієте тільки в самому кінці. Мені сподобалась найбільше перша історія героїні Елінор, якій біля тридцяти п'яти років. Вона дуже дивна, вона вступає в якісь незрозумілі стосунки. Історія, по суті, починається з того, як вона знайомиться на сайті знайомств з хлопцем, який не зовсім виглядає так, як він себе описував. Вона приїздить до нього, ну, доволі далеко вона до нього приїздить. І це щось таке незвичне, дуже сучасне, але водночас і огидне, тому що тут можуть описуватись сцени випорожнень. Знаю, багатьом таке не подобається. Також тут можуть бути всякі тілесні виділення. Часто описується голизна головних героїв, але е, для мене це навпаки плюс. Я люблю деколи щось таке незвичне, щось таке гостре, різке, щось, що тебе повністю пробуджує е, і так виносить трошки з зони комфорту книг, які ти звик читати. Це саме така історія. Також вона неймовірно красиво ілюстрована, наприклад.
Ілюстрації всі в такому рожево-сірому стилі. Багато ілюстрацій вісімнадцять плюс. Не знаю, чи можна їх показати. Я покажу вам мою улюблену ілюстрацію. Це вона. Неймовірно гарна. Книга невелика, всього на двісті шістдесят сторінок, тому це читання буквально на два дні. Якщо вам теж хочеться чогось такого, що вас точно шокує, не можу обіцяти, що вам воно сподобається, бо книга доволі специфічна, але спробувати, вважаю, варто. І остання книга, про яку я хочу розповісти в цьому відео, це детектив. Навіть, я б сказав, трилер або містичний детектив. Суміш всього. Це надзвичайно популярський, популярський. Це надзвичайно популярний італійський автор Донато Карізі і його книга «Нашіптувач». Це перша книга з чотирьох з циклу про слідство Міли Васкес, яка працює в департаменті. Чи це не департамент? Коротше, вона е, займається тим, що розшукує зниклих дітей, яких в основному викрадають е, маньяки, педофіли. Вона саме розбирається в психології цих маньяків. Книга починається з того, що її запрошують бути консультантом в одній е, неймовірно жорстокій справі. Знаходять п'ять кінцівок, п'ять рук, закопаних в лісі. І цей вбивця, цей маньяк, також викрав шосту жертву, яка поки що є живою. І цій команді детективів, нашій головній героїні Мілі Васкес, потрібно знайти цю шосту дівчинку, поки вона ще жива. І до того ж вони намагаються знайти вбивцю, намагаються знайти трупи інших жертв, тому що він їх їм підкидає тільки тоді, коли хоче. Він буквально знущається над слідчими, він показує свою владу. Книга настільки напружена, мені здається, я ніколи такого детектива напруженого не читав. Тут напруга буквально починається з перших сторінок і до останніх вона просто наростає. Тут весь час якісь нові повороти сюжету. Буквально кожні там сторінок двадцять-тридцять, тому ця книга просто не залишає тебе байдужим. Я її читав допізно, я читав дуже багато. Були дні, коли я навіть читав по двісті сторінок, що для мене взагалі не характерно, тому що я в основному читаю десь біля ста сторінок в день, а тут я просто не міг відірватися від неї. Мені настільки було цікаво, куди ж слідство приведе далі. Весь час герої відкривають якісь нові деталі, і розділи закінчуються на найцікавішому. Тобі обов'язково потрібно дізнатися, що буде далі. Я вже замовив собі наступну книгу в цій серії. Поки що українською вийшли тільки дві книги. Я сподіваюся, видавництво ка ес де не буде довго чекати. Перекладе видасть останні дві книги також найближчим часом, тому що я, звичайно, дуже сильно хочу їх прочитати. Хочу прочитати весь цикл одразу. Я чомусь думаю, що це стане точно моїм улюбленим циклом найближчим часом. Якщо вам хочеться чогось такого напруженого, що читається дуже швидко, тому що Ти просто не можеш від цього відірватися. То я дуже раджу цю книгу, це щось неймовірне. Не можу сказати, що мені прям дуже сильно припала до душі Міла Васкес. Мені здається, вона не зовсім до кінця розкривається в цій книзі, що, звичайно, можна зрозуміти, і я підозрюю, що вона буде розкриватись набагато більше в наступних трьох книгах. Я давно хотів познайомитись з Донато Карізі. Я вибрав саме цю книгу, саме цей цикл, тому що він найпопулярніший на Goodreads. Я обов'язково буду читати інші його роботи теж, тому що я зрозумів, що Донато Карізі точно мій автор. Не розумію, чому я так довго ходив довкола цього автора, якого видають вже насправді досить давно українською, але я щось не наважувався його читати. Тепер я, звичайно, дуже радію, що прочитав цю книгу і відкрив для себе новий детективний цикл, бо я цього дуже сильно хотів. Другу книгу планую читати тоді, коли буде анонсована третя книга, для того, щоб не робити великі паузи між книгами. У мене погана пам'ять, я швидко все забуваю, тому краще мені такого не робити. Все. Як ви можете помітити, книги були дуже різні. Всі п'ять книг написані в різних жанрах. Я, звичайно, раджу всі ці п'ять книг, але а, ви вибирайте для себе найцікавіше. Напишіть, до речі, в коментарях, яка книга вас зацікавила найбільше. Особливо напишіть, якщо ви читали якусь з цих книг. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші враження в коментарях. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще чомусь не підписані. Я дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.